В цьому відео я зараз розкажу, як обрізати і підживити голубіку. Якщо ви зробите правильну обрізочку і внесете добрива, то будете мати хороший урожай. Почнемо з обрізки, дивіться. Оце в нас все є плодові такі пампухаті брунючки. Це є все плодові, вони всі будуть цвісти. І на них, дивіться, на, на кожних гілочках вони є, бачите? В залежності від того. А такі ось, ось пампухата брунючка, бачите? Ось пампухаті, оце цвіточні. А ці ось такі притулені, це, це е, ростові, тобто листочок буде або гілочка. Як ми обрізаємо нашу лохину? Дивіться. Е, все, що сухе, ось сухе, все, все, що росте внутрь і міленьке, ми все обрізаємо. Ось дивіться, міленькі такі. Оп. Під самий знизу, під самий корінь обрізаємо. Так. Так. Всі ці отакі тоненькі, ми всі обрізаємо. Ось дивіться, росте внутрь і, і посохша. І, звичайно, ми її забираємо. Ви не дивіться, що тут є трошки урожаю. Ви з нього урожаю хорошого не будете мати. Нас цікавлять ось такі хороші, мощні гілки. Зараз я скажу, чому на, на моїх гілках так багато е, розходиться гілочок другого порядку, що я робив, і що вони, дивіться, е, що вони всі в нас в плодових брунючках. Не просто гілочка в мене виросла і з плодовим закінченням, а дивіться, як багато. Зараз ми до того дійдемо. Обріжемо, дивіться, стара гілка. Стара, вона така, бачите, стара, вона йде така, отака, в якихось, отака вона, це вона стара. Її можна перевести на молоду, якщо у вас така є. Якщо немає, ми її забираємо взагалі під ноль. У нас є ось молодий пагін, теж весь в плодових закінченнях. Ми його робимо перевод на цей молодий пагін. Тим самим ми відкриваємо серединку. Зараз початок березня, щоб ви розуміли. Так, вона у нас вся замульчована. Бачите, мульчі, сосновий, сосновий такий опад, соснова тирса. Чому соснова? Тому що при, при перегниванні вона буде, ось ці, що лежать гілочки, ми їх забираємо, вона буде е, перегнивати і робитися нашим цим, що потрібно нам торфом. Всі, на якій висоті ось такі, виходить, кущ мені по груди, всі, що на такій висоті, які ростуть внутрі, ви їх можете не трогати, тому що вони є вашими плодовими. Ось гілочка, ви бачите, суха, чорна, темна. Ми її теж вирізаємо. Якщо немає на що перевести, ми її просто вирізаємо. Ось так. Все, що ви виріжете, весь сок вам піде в е, цей, ваші ягоди. Ось є гілка, на яку ми можемо перевести, опять же, всі, всі плодовими закінченнями, і є суха. І, звичайно, ми цю суху вирізаємо. Вона не потрібна. Вона цього року відплодоносила, подивіться. Теж є де-не-де урожай. Ну, не дивіться на такий урожай. І так і працюємо. Є в нас ще такі ситуації, якщо гілочка підмерзла. Підмерзла або з листочками в кінці. Вона, як правило, не дозріла. Ми її зрізаємо до живого, що має бути зелене. Ось так. Або обрізаємо для того, щоб бути впевненими, на бокову брунючку.
До стопроцентово зеленого. І так і працюємо всіма кущами. Я дивлюся, що під морожень такого немає. Всі, всі в нас получаються гілочки хороші. Це перше, дивіться, що я ще хотів друге сказати. Верніше, перше. Обов'язково потрібно проводити літні операції. Літні операції, що ми робимо? Десь кінець червня, початок липня, я ось так їх пришпілював ногтиками. Так, клоц, пришпілив, то кроц і пришпілив. Що воно дало? Воно за літо дало нам ось такі багато гілочок, на яких ми маємо такий урожай. Бачите? Що робить? Або ви їх будете зрізати зимою. Тобто, якщо у вас якась гілка є підмерзла, ось після кожного зрізу, у нас є листочки. Скоріше за все, що вона не дозріла. Ось цього. Я її тут зріжу. Дивимося, серединка зелена, хороша. Но вже з цієї гілочки нам підуть багато гілочок. Тобто кожен з ваш зріз робить багато гілочок. Е, опять же, зараз початок березня, що по внесенням добрив по голубіці. Зараз ми вносимо сульфат амонія. Це шестилітні кущі, їх, до речі, продають ось в такому вигляді по триста п'ятдесят гривень. Дивіться, які кущі шикарні, скільки можна звідси зібрати урожаю. М. Е, сульфат амонію зараз вносимо. Доза десь грам на шестилітній, грам шістдесят самого сульфату. Отак прямо розсипаєте під корінь і можете руками, якщо у вас небагато, їх перемішати з вашим, вашим субстрактом. Потім перед цвітінням, перед набуханням брунючки можна внести мідні препарати, або вже коли лопати почне брунючка, можете скористатися скором. Теж такий фунгіцид хороший. І, цей, і внести скор. Ось так. Все, будемо далі зараз працювати з нашою лохиною. Да, дійсно дивлюся, підмерзань немає. Підмерзань немає. От бачите, що, що дають.